Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. Послухайте, будь ласка, віршик та відгадайте, про який звук ми з вами будемо розмовляти. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів, у річку лише дивився, удавав, що вже умився. Так, ви почули, я багато разів довго вимовляла звук У. Це звук у нас голосний. Давайте з вами пограємося осінніми листочками, їх роздуємо та подивимося, як виглядає у нас цей звук. Так, дивіться, будь ласка, і дуємо сильно-сильно, щічок не надуваємо, а дуємо. І ось наші листочки відлітають, і ми можемо побачити нашу букву. Ось така наша буква У. Вона у нас дуже-дуже цікава і схожа на безліч всього, так і на гілочки, і на цуценятку. Бачите, і на дівчинку, яку робить зарядку. Ось яка наша буква У цікава. І ми можемо нашу букву У почути, як їде потяг. Давайте подивимося на малюночку. Ось у нас їде синій потяг далеко через осінню долину. А ось у нас їде малюк, грається на іграшковому потягу. А ось в осінньому лісі співає свою пісеньку вовк. Повторюйте за вовком пісеньку У. І маленька дівчинка заблукала в лісі, теж співає пісеньку. Давайте допоможемо дівчинці їй проспівати. А-у. І малюк співає свою пісеньку. Уа, уа, уа. І ми з вами потрапили на сільське подвір'я. Давайте подивимося, хто на ньому живе, як розмовляє. І теж ми почуємо в цих пісеньках наш голосний звук У. Це у нас півник, бачите, і коровка.
Так, це у нас коровка так розмовляє. Півник так співає, да, дітки? Це у нас птахи. Це у нас великий птах, сова, а це у нас зозуля. Давайте послухаємо, як співає наша зозуля. Так, а це у нас співає. Так, дуже цікаво вони співають. І у них у всіх в співі простежується голосний звук У. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Хто у кого?». Надо скласти повне речення, так сказати. У корови маленьке теля, у свині рожеве порося, у вівці ягня, у кобили лоша маленьке. Молодці, я думаю, всі справились з цим завданням. А це у нас маленьке зайченя буде бігти по стежині. Треба проспівати всі звуки, які намальовані. Давайте разом. У, А, А, У, А. Ось і добігло наше зайченя до солодкої моркви. Щоб гарно розмовляти і вимовляти складний звук «ри», треба виконувати кожен день артикуляційні вправи. Давайте їх виконаємо разом з веселим цуценятком. Повторюйте, будь ласка, і ви швидко навчитесь вимовляти цей складний звук.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись.
Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу. Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там.
Молодці, дітки, виконуйте.
Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною.
Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня.
От тепер, дітки, ми будемо казати слова на звук У на початку слова. Повторюйте за мною. Україна. А це у нас українці. Хлопчик українець, а дівчинка українка. Умка з мультфільму. Учні. Звук наш голосний У на початку слова. Груша, муха, зуб. Де звучить наш У? В середині слова. Бачите оцю схему? Гуска, куртка, жук. Звук У в середині слова. Мухомор, дуб, вуж. Звук У в середині слова. І ми його на звуковому аналізі будемо позначати кружечком, а приголосні звуки рисочками. І у нас звук У голосний. Скільки голосних звуків, стільки складів. Так, дітки? Кавун. Ми вже знаємо, що звук А голосний і звук У голосний. У нас два голосних звука. Так? Тому у нас два склади. Кавун. Курча. Звук У в середині слова, а звук А в кінці слова. А це у нас літера У викладена гудзиками, макаронами і пластиліном. Ви теж можете виконати вдома таку вправу, сфотографувати і надіслати мені. Також можна викласти звук А і теж надіслати, чи намалювати любий малюночок, який починається на звук А. До наступної зустрічі, до наступних занять. До побачення, будьте здорові!